Скадовськ, ти об'єднав кожного з нас в собі та подарував багато незабутніх вражень від Чорноморських ігор. Сьогодні твоя сто тридцята річниця. Нехай старання кожного допоможуть в розвитку та процвітанні нашого рідного краю, та кожен з нас скоріше повернувся до своєї рідної оселі. Слава Україні!
Скадовськ, ти, мов перлина на землі, твої хвилі шепочуть мрії тихі. Хоч зараз дні похмурі і важкі, в тобі живуть надія і надійні віхи. Твої вулиці пам'ятають сміх, а серце міста б'ється крізь негоди. Окупанти не здолають дух твоїх, бо Скадовськ – це символ нашої свободи. Джерелгач, мов вартовий прибережний, зберігає твій спокій і красу. Його простори – простір безмежний, де вітер грає вічну пісню ту. Пройде день, розквітнуть знов сади, і місто заспіває пісню миру. Вір, Скадовськ, ти ще здолаєш всі біди і знов відчуєш рідну силу.
Бо лівий берег так далеко й так близько. Ми мріємо повернутись додому. М, Ми мріємо рідний запах відчути. М, Ми лівий берег, наші думки летять. Бо лівий берег так далеко й так близько. Ми мріємо повернутись додому. Ми мріємо рідний запах відчути. Ми мріємо про прості речі.
Дороге моє місто, рідний мій Скадовськ. Я знаю, тобі зараз дуже важко. По твоїй землі ступає брудна нога окупанта, твоїм повітрям дихає ненависний ворог. Але ти все витримаєш. Ти сильний, непереможний, ти нескорений, бо в кожному твоєму куточку, у кожній піщинці і краплинці води дух незламного українського народу. Вітаю тебе, мій рідний Скадовськ, з днем народження! Ти сьогодні святкуєш його без нас. Але вір, що незабаром прийде день, і загинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
І ми обов'язково зустрінемось під мирним небом на українській квітучій землі. І буде щастя, і добро поруч, і запанує мир і радість у кожному домі, і наповняться твої вулички рідними тобі людьми. Ти чекай нас. Скадовськ обов'язково буде вільним. І, як завжди, найкращим на землі. Скадовськ – це Україна.
І над головою злетять птахи, а не зброя, небо над тобою, дощами землі змиє білі кров, на вулицях міста мого вийде сонце знов. Привіт, моє місто, якщо зможеш ти прости. Місто, де пахне дитинством, де вперше кохала. Місто моє, у яке я пишу листи. Місто, якщо б мала засіб, яке б врятувала. Щоб не стерли землі лиця, щоб всі дорогі нам серця. Колись тут зустрінемось, віримо, свято надіємось. Небо над тобою увімкне яскраві зорі, і над головою злетять птахи, а не зброя. Небо над тобою дощами землі змиє білі кров, на вулицях міста мого вийде сонце знов. Небо над тобою змінить колір відродження, і земля з любов'ю відчує друге народження. Небо над тобою дощами землі змиє білі кров, на вулицях міста мого вийде сонце знов.
Світу світу буде здобувати, нас тебе чимало, треба об'єднати, і кожен фініш це по суті старт, і за минуле плакати не варто. Десь по світу ми шукаємо свою країну, а вона завжди в моєму серці, вільна, люба, мила і єдина. Десь по світу майбуття самі собі будуєм, в пошуках багатства і добра мандруєм, будемо.
Мій любий Скадовськ, сьогодні у тебе день народження. І хоча ми не поряд, і в тебе вкрали серце, але я стовідсотково знаю, що котики наші З С У його тобі повернуть. І ми, рідні скадовчата, приїдемо до тебе і накриємо стіл довгий-довгий від воєнки до суслички. І будемо дуже щасливі і веселі. Ти тільки тримайся, рідненький. Ми любимо тебе, сумуємо за тобою і чекаємо на зустріч. Скадовськ, з днем народження!
По золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець.
Вітаю скадовчан з днем народження рідного міста! Від щирого серця хочу побажати усім здоров'я, щастя, натхнення, позитивного настрою, здійснювати більше добрих справ, що допомагатимуть змінювати життя на краще. Нехай кожна ваша мрія втілюється у життя, а радість та любов живуть в кожній родині, а нашому місту бажаю миру та процвітання. Нехай наша спільна мрія про звільнене місто та повернення додому стане реальністю. Без всяких вам гараздів!
Забуду дім, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях, бо Коли побачив вдалині рідний маяк, і хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. І бачу, баба з дідом в хаті крутили калачі. Аби зараз діда постукать би по плечі. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Привіт, друзі! Привіт, скадовчани! Щиро вітаю нас всіх з днем народження нашого міста. Бажаю нам миру, щастя, злагоди, сімейного благополуччя, всього того, чого можна побажати найріднішим людям. Вітер наш розметав по всьому світові. Хтось в Америці, хтось у Британії, хтось роз'їхався в різні міста нашої світлої України. Але нас чекають дома наше саме синє Чорне море. За нами вже скучають наші найшироченніші скадовські вулиці. Нас чекають наші скадовчани, які за нами вже скучили. Миру нам, злагоди і добробуту. З днем народження, наше рідне місто! З днем народження, скадовчани!
Впахав морду, наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що. Наша батьківщина б'ється завше, збережи і отче наше. Ненька наша рідна, ти потерпиш чуть-чуть. Наші січові стрільці, добре ворога січ. Око за око наші хлопці точно пики натовчуть. Збройні сили України не дадуть задуть свіч. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля.
Люблю я море в шумний час прибою, коли воно за валом вал жене, але ще дужче в чарах супокою. Люблю я море мрійне і ясне.
Та є затока Джарилгацька, ти найкраща, на березі твоїм розкинувся Скадовськ. Курортне місто, де я народилась, в душі моїй ти назавжди. І в ці важкі часи з усіх куточків світу ми, як завжди, вітаємо тебе зі святом, рідний наш Скадовську, бажаю я тобі цвісти під мирним небом, кайдани скинути із себе. Живи, чекай і зустрічай.